Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему нашого сьогоднішнього заняття – складання рівнянь окисно-відновних реакцій. А тепер увага! Яка реакція є окисно-відновною? Це та реакція, яка відбувається зі зміною ступеня окиснення елементів, що входять до складу вихідних речовин. В нашому прикладі ступінь окиснення змінив купрум від 0 до плюс 2 і нітроген від плюс 5 до плюс 4. Тобто це є приклад окисно-відновної реакції, або коротко ми записуємо ОВР. Ну і діти, ви бачите, що рівняння цієї реакції досить складне. І звичайним методом добору, як ми раніше робили з вами, визначити, поставити тут коефіцієнти не вийде. Тому в окисно-відновних реакціях використовують спеціальний спосіб розстановки коефіцієнтів. Запишіть, будь ласка, в зошит. В ОВР коефіцієнти ставимо методом електронного балансу. Що це значить? Коли ми складаємо електронний баланс до окисно-відновної реакції, то що ми робимо? Ми врівнюємо кількість електронів, які віддав відновник, з кількістю електронів, які приєднав окисник. Тобто ми, по суті, і встановлюємо так званий баланс. Ну і сьогодні ми з вами навчимось ставити коефіцієнти в таких рівняннях реакцій. Отже, запишіть, будь ласка, завдання, яке ми будемо з вами виконувати. Розставити коефіцієнти методом електронного балансу. Перший приклад, який я пропоную вашій увазі. Запишіть, будь ласка, рівняння реакції натрій 2С плюс HNO3. В результаті утвориться натрій 2СО4 плюс НО2 і плюс H2O. Першим кроком ми маємо визначити ступінь окиснення елементів. У натрію ступінь окиснення плюс 1, сульфур мінус 2, гідроген плюс 1, оксиген мінус 2 і нітроген має ступінь окиснення плюс 5. Після реакції натрій 2СО4 у натрію плюс 1, у оксигену мінус 2 і у сульфуру плюс 6. У оксигену мінус 2, у нітрогену в НО2 плюс 4, гідроген плюс 1, оксиген мінус 2. Другий крок. Підкреслюємо елементи, які змінили ступінь окиснення. Сульфур змінив від мінус 2 до плюс 6 і нітроген змінив від плюс 5 до плюс 4. І саме з цими елементами складаємо рівняння напівреакції або так званий баланс. Сульфур від мінус 2 змінив до плюс 6, ступінь окиснення, нітроген від плюс 5 до нітроген плюс 4. Ну а тепер увага! Як зрозуміти, електрончики були прийняті чи віддані? Сульфур від мінус 2 до плюс 6 він підвищив ступінь окиснення. Якщо ступінь окиснення збільшилась, зросла, то значить атом буде що робити? Віддавати електрони. Тобто тут у нас відбувся процес віддачі електронів. S зі ступенем окиснення мінус 2, щоб отримати ступінь окиснення плюс 6, має віддати 8 електронів. Нітроген від плюс 5 до плюс 4 зменшив ступінь окиснення. Якщо ступінь окиснення зменшується, то що це значить? Що відбувається процес приєднання електронів. Тобто нітроген від ступеню окиснення плюс 5 до плюс 4 приєднав один електрончик. Ставимо вертикальну лінію, і кількість прийнятих відданих електронів буде визначати ключові коефіцієнти в рівнянні реакції. Як ми їх ставимо? Можна шукати найменше спільне кратне, але можна робити інакше. Можна просто ці коефіцієнти прийняті віддані ось так вивести хрест-навхрест. Так? Один піде до сульфуру, 8 до нітрогену. Таким чином, що ми маємо? Два коефіцієнти. До сульфуру 1, до нітрогену 8. Але тут нам необхідно ще обов'язково вказати, де в нас буде відновник окисник і де який процес. Значить, дивіться, сульфур, ми сказали, віддав електрони, значить він буде відновником, а процес який? Процес протилежний окиснення. Відновник підписуємо. Процес окиснення. Нітроген отримав, приєднав електрони, значить він буде окисником, а процес відновлення. І ставимо тепер коефіцієнти. Значить, увага, одиничку ми отримали до сульфуру. Значить, поки що я пишу цей коефіцієнт 1, але за правилами ми коефіцієнт 1 не пишемо. Так? Зараз ми це зробимо для зручності. Тобто, дивіться, діти, ось тут ми поставимо собі 1, бо у нас 1 по балансу. Тобто ми не будемо вже ніякий коефіцієнт сюди ставити. Відповідно, одиничка піде і до натрію 2С перед реакцією. По суті, ми таким чином і натрій вже врівняли, тобто натрію і до, і після буде 2. Далі, наступний коефіцієнт, коефіцієнт 8. Куди цей коефіцієнт піде? До нітрогену після реакції. Стало 8 атомів нітрогену, тому 8 ставимо перед формулою HNO3. Наступний елемент, який ми маємо врівняти, це гідроген. До реакції його 8 після 2. Тож ми 8 ділимо на 2 і перед водою отримали коефіцієнт 4. Останнім завжди врівнюємо оксиген, по ньому робимо перевірочку.
8 помножити на 3, до реакції маємо 24 атоми оксигену. Рахуємо після реакції. Уважно, діти, тут оксиген буде у складі трьох продуктів. Натрій 24, 4 оксигени. Далі 8 натрій О2, НО2, 8 на 2 – 16. І 4 H2O – 4. Тобто маємо теж після реакції 24 атоми оксигену. Якщо по оксигену все зійшлось, значить, коефіцієнти розставлені правильно. Отже, які ми маємо тут лишити коефіцієнти? 8 перед HNO3, 8 перед NO2 і 4 перед формулою води. Наступний, другий приклад. Ставимо ступень окиснення. Калій має плюс 1, йод мінус 1, ферум хлор 3, у феруму зміна ступінь окиснення. Але ми знаємо, що у хлору з металічними елементами буде мінімальне зі знаком мінус, яке ми легко визначимо за правилом. Номер групи мінус 8. Тобто хлор в сьомій групі, значить, у нього ступінь окиснення мінус 1. Тоді, відповідно, у феруму буде плюс 3. Йод 2 – це в нас проста речовина, тому завжди 0. Хлор мінус 1, ферум плюс 2. Калій плюс 1, хлор мінус 1. Які елементи змінили ступінь окиснення? В даному прикладі змінили ступінь окиснення йод і змінили ступінь окиснення ферум. А тепер увага, діти. Коли ми в балансі використовуємо формули простих речовин, молекули яких записують з індексом 2, тобто це, по суті, двохатомні молекули нам відомі H2, O2, N2, фтор 2, хлор 2, бром 2, йод 2, то ось цей індекс, він теж має переноситися в баланс. Тобто в балансі ми маємо так і написати йод 2, 0, йод 2, 0. Так, діти? Якщо ж у нас індекси будуть у формулах складних речовин, то ці індекси в баланс ми не переносимо. Якби у нас була ось така сполука алюміній йод 3, то ми в баланс написали б тільки йод зі ступенем окиснення мінус 1, тільки йод зі ступенем окиснення мінус 1. Ось сюди індекс ні в якому разі писати не потрібно. Індекс буде тільки у випадку двохатомних молекул. Врахуйте, будь ласка, цей момент. Отже, складаємо баланс. Йод до реакції має ступінь окиснення мінус 1. Після реакції йод 2, 0. Записали з індексом. І тепер увага, діти, так як у нас після реакції 2 йоди, то ця двієчка, ось вона має сюди перейти, коефіцієнт 2.
І другий елемент – це в нас ферум. У нього до реакції була ступінь окиснення плюс 3, після реакції ступінь окиснення плюс 2. Отже, йод мав ступінь окиснення мінус 1, змінив до нуля, тобто він її підвищив. Якщо підвищив, то значить, що зробив? Віддав електрончики. Один атом йоду віддав один електрон, але в нас їх два, то вдвох вони віддали два електрончики. Далі наступне. Ферум від плюс 3 до ферум плюс 2. Зменшив ступінь окиснення. Якщо зменшив ступінь окиснення, то значить, що зробив з електрончиками? Приєднав. Скільки? Один електрон. Поставили вертикальну лінію і, увага, коефіцієнти будуть визначені оціми електрончиками, прийнятими відданими. Хрест-навхрест. Одиничка йде до йоду, двічка йде до феруму. Віддав, значить, йод у нас відновник, записуємо, і процес окиснення. Приєднав, значить, ферум окисник і процес відновлення. Ставимо коефіцієнти в рівняння реакції. Увага! Скільки має бути йоду? Йод має бути 1, коефіцієнт 1. Коли ми маємо коефіцієнт в балансі, то він зазвичай йде до двохатомної молекули. Тобто ось сюди ми маємо поставити одиничку, так? Тепер дивіться, скільки стало йоду. 1 помножити на 2 – 2. Тому перед калій-йод ми ставимо коефіцієнт 2, відразу дивимось, ага, змінили кількість калію, стало 2, і ось двічка підтягнулась до калій-хлор. Далі, перед ферумом має бути який коефіцієнт? Ферум плюс 2 має бути коефіцієнт 2. Тобто ось ми перед формулою ферум хлор 2 поставили двієчку. Стало 2 атоми феруму, тому двієчку ставимо і перед ферум хлор 3. Нам залишилось, по суті, перевірити за хлором. До реакції 2 помножити на 3 – 6 атомів хлору, скільки буде після реакції? 2 помножити на 2 – 4, плюс 2 помножити на 1 – 2, тобто те 6. Значить, ми правильно розставили коефіцієнти. Тепер увага, діти, я вам зараз заміню, щоб не було в нас коефіцієнту 1, бо одиничку ми подумки ставимо, так? Значить, дивіться, тут ми ставимо коефіцієнт 2 перед калій-йод, перед ферум хлор 3 у нас вийшла теж двієчка, перед ферум хлор 2 двієчка і перед калій хлор 2. Візьміть до уваги, якщо у вас в завданні вказано Розставити коефіцієнти методом електронного балансу і у відповіді вказати суму коефіцієнтів. Коли ви рахуєте суму, то ви маєте ту одиничку враховувати. Тобто, дивіться, в даному рівнянні реакції, яка буде сума коефіцієнтів? 2 плюс 2 плюс одиничка перед йод 2, ми її враховуємо. Плюс 2 і плюс 2. Тобто, скільки в нас вийшло? Сума коефіцієнтів дорівнює 9. Бачите, оця одиничка, ми її врахували при підрахунку. Наступний, третій приклад. Запишіть, будь ласка, рівняння реакції. Ставимо ступені окиснення. Гідроген має плюс 1, у карбону мінус 4. О2 – 0, оксиген мінус 2, карбон плюс 4, гідроген плюс 1, оксиген мінус 2. І підкреслюємо елементи, що змінили ступінь окиснення. У карбону від мінус 4 до плюс 4, у оксигену від 0 до мінус 2. Складаємо баланс. В даному рівнянні реакції карбон від мінус 4 змінив ступінь окиснення до плюс 4. І як ми записуємо оксиген? Двохатомну молекулу так і лишаємо. О2, 0. Далі, після реакції ми записуємо тільки символ і тільки ступінь окиснення. Так як тут у нас двічка, то ось вона визначить ось тут коефіцієнт 2. Тепер увага, від мінус 4 до плюс 4. Що зробив карбон зі ступенем окиснення? Він її підвищив. Якщо підвищив, то ми з вами вже запам'ятали, він має що? Віддати електрони. Скільки? 8 електронів. Оксиген від 0 до мінус 2 зменшив. Якщо зменшив ступінь окиснення, значить навпаки приєднує електрони. Тільки тут увага, діти, один атом оксигену приєднає 2 електрони. Але ж у нас два атоми оксигену, то вдвох вони приєднають 4 електрони. Поставили вертикальну лінію і знову хрест-навхрест. 4 йде до карбону, 8 йде до оксигену. Тільки не забуваємо в даному випадку скорочувати. 4 на 4 – це в нас 1, і 8 на 4 – 2. Записуємо, карбон буде відновником, процес окиснення, і оксиген буде окисником, процес протилежний, процес відновлення. Ставимо коефіцієнти. Карбон має бути коефіцієнт 1, значить 1 перед СО2 і 1 перед СH4.
Двієчка іде куди? Перед киснем, тобто перед двохатомною молекулою. Якщо ми отримуємо в балансі коефіцієнт, то він іде до двохатомної молекули. Ось ми поставили двічку. Тепер дивіться, діти, скільки гідрогену? 1 помножити на 4 – 4, а після реакції 2, то ми 4 поділили на 2, маємо перед водою коефіцієнт 2. Звіряємось по оксигену. 2 на 2 – 4, і після реакції 1 на 2 – 2, плюс 2 на 1 – 2, тобто теж 4. Які в нас вийшли коефіцієнти? 2 перед О2 і 2 перед H2O. Коефіцієнт 1 не ставимо, але пам'ятаємо, що він там є. Знову ж, яка буде сума коефіцієнтів в даному рівнянні? 1 плюс 2 плюс коефіцієнт 1 перед СО2, який ми не поставили, але знаємо, що він там є, такий коефіцієнт невидимка, так? І в результаті сума коефіцієнтів вийшла 6. Далі, діти, наступний четвертий приклад. Залишилося у нас два рівняння реакції. НО плюс О2. У оксигену ступінь окиснення мінус 2, у нітрогену плюс 2. О2 – це в нас проста речовина, тому 0, у нітрогену плюс 4, оксигену мінус 2. Які елементи змінили ступінь окиснення? Нітроген від плюс 2 до плюс 4, оксиген від 0 до мінус 2. Тепер увага, складаємо баланс. Нітроген ступінь окиснення від плюс 2 змінив до плюс 4. І як ми маємо записати оксиген? Двохатомну молекулу так і переносимо в баланс. А після стрілочки, дивіться, діти, ми пишемо тільки оксиген і мінус 2. Увага! Оцей індекс у формулі складної речовини ніколи в баланс він не переходить. Тобто маємо після реакції записати оксиген і мінус 2. Все, ступінь окиснення, так? Але так як до реакції 2 оксигену, то ось сюди в нас перейде коефіцієнт 2. Оце ми враховуємо, тобто маємо робити розрахунок на 2 атоми оксигену. Отже, нітроген від плюс 2 до плюс 4 збільшив ступінь окиснення, значить він віддав 2 електрони. Оксиген від 0 до мінус 2 зменшив, прийняв скільки електрончиків? Один атом оксигену прийняв 2 електрони, але в нас їх 2. Кожен по 2 електрончики прийняв, тобто разом вони прийняли 4 електрони. Поставили вертикальну лінію, хрест-навхрест, четвірочка йде до нітрогену, двієчка до оксигену. Не забуваємо скорочувати. 4 на 2 – 2, 2 на 2 – 1. Нітроген-відновник, процес окиснення.
Оксиген, окисник, процес відновлення. Ну і тут у нас легенькі коефіцієнти. Так, діти, дивіться, двічка піде перед НО2, перед нітрогеном, так, і відповідно перед НО. Перед О2 ми отримали коефіцієнт 1, але ми цю одиничку не ставимо. Ну, якщо ви перевірите, то все сходиться за оксигеном. До реакції 2 плюс 2 – 4 оксигени, так, і після реакції теж буде 4 атоми оксигену. І останнє рівняння реакції, запишіть, будь ласка, п'яте, трошки складніше. Значить, нам необхідно знову ж таки, з чого розпочати? Поставити ступінь окиснення. У гідрогену плюс 1, у нітрогену мінус 3, у оксигену мінус 2, у сульфуру плюс 4. N2 проста речовина 0, сульфур проста речовина 0, гідроген плюс 1, оксиген мінус 2. Нітроген змінив ступінь окиснення від мінус 3 до 0, а сульфур від плюс 4 до 0. Отже, складаємо баланс рівняння напівреакцій. Нітроген від мінус 3 до N2 0. І знову ж, діти, дивіться, так як тут два атоми нітрогену, так, то куди ми маємо поставити двічку? Перед нітрогеном до реакції. Тобто зробити, щоб у нас і до і після було два атоми нітрогену. Сульфур від плюс 4 змінив до сульфур 0. Рахуємо кількість прийнятих відданих електронів. Нітроген підвищив ступінь окиснення. Значить, що він зробив? Віддав скільки електронів? Від мінус 3 до 0 один атом нітрогену віддав 3 електрони, але в нас їх 2, тому вдвох вони віддали скільки? 6 електронів. Сульфур від плюс 4 до 0 зменшив ступінь окиснення. Значить, що зробив? Отримав, прийняв 4 електрони. Хрест навхрест. Четвірочка до N2, 6 до сульфуру. І скорочуємо 4 на 2 – 2, 6 на 2 – 3. Далі нітроген відновник, процес окиснення, сульфур окисник, процес відновлення. Переносимо коефіцієнти в рівняння реакції. Перед N2 ми маємо поставити двічку. Стало 2 помножити на 2 – 4 атоми нітрогену, тому перед NH3 – 4. Далі, увага, діти, другий коефіцієнт по балансу трієчка, і куди він піде? До Сульфуру. Сульфуру стало 3, тому перед СО2 теж ставимо коефіцієнт 3. Скільки стало гідрогену? 4 помножити на 3 – 12, а після реакції 2, тому ми 12 ділимо на 2, перед водою отримали коефіцієнт 6. Ну і залишилось нам зробити перевірочку за оксигеном. Оксигену до реакції 3 помножити на 2 – 6, і після реакції теж 6, тобто кількість атомів оксигену співпала, а значить коефіцієнти ми розставили правильно. Зверніть увагу, діти, у вас може бути завдання якого плану? Розставити коефіцієнти методом електронного балансу і у відповіді вказати коефіцієнт, ну, наприклад, перед формулою відновника. Відновником в даному випадку в нас виступає сполука, в якій нітроген має ступінь окиснення мінус 3, тобто відновник, підпишіть, це в нас буде NH3. Якщо вам необхідно буде вказати коефіцієнт перед формулою відновника, то це буде 4. Якщо у вас завдання вказати коефіцієнт перед формулою окисника, окисником виступає сполука, в якій сульфур має плюс 4, тобто окисник – це СО2. І перед окисником, бачите, ось коефіцієнт 3. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних заняттях.